Російська армія двадцять п'ять разів намагалася прорвати оборону українських військ на Новопавлівському напрямку. Захисники стримують ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Урожайного Донецької області. Про це повідомили у Генштабі. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили сімнадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське і Невельське. На Бахмутському напрямку відбили п'ять атак біля Кліщіївки, Андріївки та східніше Часового Яру. На Лиманському вісім атак поблизу Білогорівки Луганської області, Тернів, Ямполівки, Спірного та Роздолівки Донецької області.
І зараз Юрій Карл Чех, підполковник, командир батальйонної тактичної групи дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Нацгвардії України, долучається до ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава.
Хочемо одразу запитати вас про оперативну ситуацію. Чи вдається, чи вдається зараз стабілізувати фронт у напрямку Тернів на Донеччині, де ви перебуваєте, як ми розуміємо?
Ну, так швидко це ніколи не вдавалося, тим паче противник продовжує штурмові дії, тому про стабілізацію говорити дуже зарано.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви для себе пояснюєте, чому цей напрямок важливий, такий важливий для ворога, і він все знову і знову штурмує Терни?
Це, ну, стратегічна перевага, тобто викинути нас за річку, за ставки, тому противник бачить вигоду для, для себе, для подальшого просування.
А в чому особливість атак ворога? Чи спостерігаєте ви зміни в тактиках, які росіяни застосовують, чи вони знову застосовують так звані ось ці м'ясні, але, але змішані штурми?
Ні, тактика змішаних штурмів не продовжується, тобто ворог не, не рахується з втратами, продовжує давити кожен день.
І наскільки серйозні сьогодні втрати ворога в особовому складі і техніці?
Ну, з нашої сторони це виглядає так, що ну, вони хочуть взяти, наприклад, посадку, і це їм коштує там тисячу життів. Вони кажуть, без проблем, беремо три.
А що, що ви скажете?
Наразі воно так.
Так, що ви скажете про їхнє забезпечення? Ну, тобто ми е, говорили в попередній годині із е, е, військовослужбовцем на, з Бахмутського напрямку. Він каже, що усе наявне озброєння застосовують там, окрім ядерного. А що ви можете сказати про е, ті види зброї, які застосовуються на вашому відтинку?
На нашому напрямку противника є все. Еф пі ві-дрони, дуже потужна артилерія, техніка, солдати оснащені, в них є тепловізійні приціли, тобто вони можуть працювати що вдень, що вночі.
А скажіть, будь ласка, наскільки, наскільки сьогодні ворог взагалі звертає увагу на свої втрати, якось реагує на це?
Однак вони безпечно. Так, так. Якщо вони реагують, то тільки на втрати в техніці. Тобто втрати в техніці для нього, від, від цього шторми змінюються. На піхоту він взагалі не бажає.
А щодо нашого забезпечення, чого не вистачає, враховуючи ситуацію, так, із, ну, і із певним дефіцитом артилерійського, артилерійських снарядів, окрім цього, що би ви ще визначили?
Щоб я визначив, дивіться, на лінія, яка малюється завжди на картах, це люди. Це люди, які стоять на і тримають. Якщо вони тримають там день, два, місяць, так чи інакше вони несуть якісь втрати. І треба готувати нових навчених солдат. Тобто, ну, вже, вже треба, ще вчора йому потрібно почати е, тренувати наступних солдат.
Наскільки сьогодні росіяни активно використовують артилерію і е, що ви можете сказати про їхнє забезпечення боєприпасами?
М, Воно набагато потужніше, ніж в нас, можна так сказати.
Тобто вони не, вони не економлять, ви відчуваєте, що економії там немає, так?
А, Ні, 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 економії там немає, вони можуть включити арту нон-стоп. Е, от просто обстріл просто не закінчується. Е, тому, да, вони мають таку змогу.
А от хотів уточнити стосовно тих же штурмів, вони відбуваються незалежно від частини доби? Тобто, коли активніше вони намагаються робити ось ці атаки, вночі чи вдень? Чи вдень переважно працює артилерія та еф пі ві-дрони?
Скажу так, тобто вночі це більш небезпечно, але більшість, звісно, приходиться на днівну пору, на, на день.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що захищаєте. Юрій Чех, позивний «Карл», підполковник, командир батальйонної тактичної групи дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.